Було опитування на думку людей, яка фотка є правдивою. Ось ця або ось ця. Більшість людей думали, що фейк є ось ця фотографія, а це правдива. Але вони обидві згенеровані штучним інтелектом. Так.
Військова з ампутацією просить привітати її з днем народження, та пара молодят у пікселі обіймають один одного. На перший погляд ці фото можуть здатися правдивими. Втім, якщо додивитися пильніше, можна знайти обман, розповідає студентка-першокурсниця Кіра Галайда.
Ці фотки люди сильно красиві, що є показником штучного інтелекту, а на цій фотці знову ж ті самі артефакти, ось герб і форма російська.
Цього навчального року студенти гуманітарних спеціальностей Черкаського державного технологічного університету, а це майбутні дизайнери, історики, філософи, перекладачі, політологи, психологи, юристи та соціологи, вперше вивчатимуть на парах принципи роботи з ШІ, говорить кандидат політичних наук та автор курсу Олександр Лисенко.
Дисципліна називається «Теорія і практика використання штучного інтелекту у навчанні». Ця дисципліна, ми запроваджуємо дійсно вперше її в цьому році. Вона йде як вибіркова, і студенти обирають. Дисципліни раніше такої не було, в зв'язку з тим, що штучний інтелект як такий дуже швидко і динамічно розвивається, і діти, починаючи зі шкіл, вже його використовують постійно.
Мета – направити штучний інтелект на розвиток та навчання, каже пан Олександр, показати, як формувати правильні запити штучному мозку та фільтрувати інформацію.
Підготуй перелік тем з дисципліни «Теорія політики».
На прикладі викладач показує, як досягнути більших знань в обраній темі. Для цього не потрібно йти до бібліотеки, каже, чи шукати інформацію з усіх усюд.
Що ми маємо, який промпт сформувати? Ми пишемо: підготуй тестові завдання для перевірки знань з теми, що ми вибрали, політична ідеологія. З теми.
Майбутня політологиня Аліна Шуткіна обрала для вивчення дисципліну штучний інтелект. Каже, користується ним щодня, а із останніх запитів прохання згенерувати портрет кішки.
Тобто я кинула фотографію своєї кішки, і він мені отак згенерував, я змогла потім перерисувати собі. І хотілося більш детально дізнатися, які ще є, чому ще можуть покращити моє життя, де я можу швидше свій час скоротити.
Він прогнозує політичні процеси, він прогнозує настрої людей зараз. Також він допомагає боротися з фейками та інформаційними атаками.
Такі можливості можуть бути як корисними для студентів, так і зашкодити, розповідає Олександр Лисенко, тому інформацію треба фільтрувати.
Якщо штучний інтелект навчений на матеріалі, який є неправдивим, Перекрученим, він так само буде подавати аналогічну інформацію. Для пошуку інформації саме головне не тільки з джерел україномовних, а і англомовних, латиномовних, італійських, яких завгодно.
Розробити дисципліну, пов'язану з вивченням штучного інтелекту, закладам вищої освіти рекомендувало цьогоріч у квітні профільне міністерство, розповідає керівник управління освіти і науки обласної військової адміністрації Валерій Данилевський. Програму занять виші розробляють самі, після чого її затверджує вчена рада закладу.
Головне в цьому питанні, щоб студенти наші добре вміли користуватися цим знаряддям, але водночас, щоб вони вміли і керувати цим штучним інтелектом, щоб не він керував ними, а вони керували ним. Я думаю, це абсолютно об'єктивно, абсолютно ефективно, і це просто вимога часу.
Викладач новоствореного предмету Олександр Лисенко говорить, його студенти вчитимуть протягом семестру, а опісля складатимуть залік. Тетяна Омелян, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.